Наконечна Оксана Василівна, начальник управління праці та соціального захисту населення Ірпінської міської ради. Наше управління на сьогоднішній день має кардинально змінитися. Дуже багато проєктів, які ми маємо ввести в життя. Велике завдання для нас – це наші хлопці. Хлопці, які повертаються з гарячих точок, які отримали значних ушкоджень. Основна наша задача на сьогоднішній день – дати їм зрозуміти, що вони нам потрібні. Дати зрозуміти, що їх ніхто не забув, що вони не покинуті. Не дивлячись на те, що вони втратили, наприклад, кінцівки, це не означає, що, прийшовши додому, вони просто будуть вдома, нікому не потрібні. Дуже важливо, як допомогти їм комунікувати в місті з різними службами, структурами. Так само і важливо, щоб вони відчували, що є підтримка та їм допомога. Є велика програма державна, це пілотний проєкт, називається «Помічник ветерана». На базі нашого управління цей проєкт буде запускатися, це пілотний проєкт. Ми ще поки розробляємо схему, по якому будемо працювати, але я дуже сподіваюся, що цей проєкт допоможе хлопцям. Саме основна його задача – допомогти. Допомогти отримати поради, підсказки, зробити так, щоб хлопцям не довелося бігати по кабінетам, не довелося шукати, до кого їм звернутися. Це буде людина, яка буде чітко закріплена за певним ветераном, і ветеран зможе задати їй всі питання, а людина допоможе, ну, зробить супровід по місту. Що ветерану необхідно, ми допоможемо владнати його питання. Нам потрібно міняти суспільну думку, думку кожного з нас, думку свою, сприйняття таких людей, повагу до таких людей. Ми маємо навчити не тільки себе, але й дітей наших розуміти, підтримати таких людей і правильно на них реагувати. На жаль, в наш час дуже складно, тому що наше суспільство не готове. Не готове і не знає, як себе правильно вести. Навіть по відношенню, коли ми бачимо якусь людину з інвалідністю, ми не знаємо, як правильно реагувати. Ми не знаємо, чи відвернути погляд, чи можна подивитися, чи можна запитати, що з людиною сталося, чи не потрібно це робити. Якщо людина йде на милиці, ми не знаємо, запропонувати їй допомогу чи зробити вигляд, що ти її не бачиш. Це теж є свого роду задачі і такі напрацювання до проєктів, Щоб навчитися жити в даному суспільстві, навчити людей жити в такому суспільстві. Це одна з задач нашого управління на наступний рік. Я дуже сподіваюся, що в нас це вийде. Я дуже сподіваюся, що це вийде не просто для картинки, не просто, щоб закрити якийсь проект, а для того, щоб це реально була дієва система, яка допоможе, допоможе людям з інвалідністю, не тільки ті, що повертаються з фронту. У нас є багато на сьогоднішній день людей з інвалідністю дитинства, за аварії, ну, багато є ушкоджених людей. В зв'язку з цим допомога їм – це дуже важливо, це надважливо. А саме важливіше – це навчитися таких людей розуміти, правильно сприймати і правильно на них реагувати.